Що, на відміну від багатьох телеглядачів, Зеленський, як не дивно, від нього цього ніхто не очікував. В першу чергу я. Я голосував проти нього на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року і агітував голосувати проти нього на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але він виявився такий злісний і затятий. От він відчуває цей нерв війни і нерв майбутнього краще, ніж багато хто з вас. Він не так, щоб дуже добре підбирає кадри, і не так, щоб він геній організації, цей самий Зеленський. Але головне зараз не це. Головне не, не любов до корупції, головне не організація, головне не кадри. Головне впертися і використовувати існуючий драйв, ніколи не примиритися і бачити, що ні, попри все, хто б там що не казав, попри Трампів і Орбанів, попри Путіних, перемога можлива. Ну, що, на відміну